Є новина, друзі. Єрмак не тримає зла на Зеленського. Та нарешті президент дізнається, що в країні відбувається. Дослухайте до кінця. Єрмак дав коментар газеті Financial Times. Він сказав, що до посади голови Офісу президента він вважав Зеленського другом і далі буде його вважати своїм другом, що він на нього зла не тримає, я так розумію, за звільнення. Але є, знаєте, одна важлива деталь. Ну, по-перше, одне говоримо, інше думаємо, да? А, а друга важлива деталь, він сказав, що Зеленський ніколи в житті не прийме поганих, неправильних, невигідних рішень для України. Ну, по його логіці виходить, що рішення звільнення його ж Єрмака з посади голови Офісу президента було правильним і вигідним для України. Друге питання. Нарешті президент дізнається, що в країні відбувається. Сьогодні, знаєте, перший день після звільнення Єрмака, Єрмак, ну, однозначно виконував комунікативну роль перед Зеленським, тобто він йому доносив інформацію. Зеленський зранку зустрічався з Умєровим, бо той їхав на перемовини. Потім Буданов, потім Шмигаль, потім Федоров, потім зараз от заступник керівника Офісу президента Паліса. І це, знаєте, нам видають, що зустріч, там готуються якісь реформи і так далі, і тому е, подібне. В мене, знаєте, от така думка, що Зеленський вирішив, по-перше, дізнатися, що нарешті в нашій країні відбувається, тому що йому, ну, Єрмак доносив не всю інформацію, а він, ну, отримав тільки ту, яку хотів. Другий, він однозначно вивчає лояльність чиновників, чи вони з ним в такій ситуації. Тому що абсолютно зрозуміло, що система влади розбалансована. Зараз у всіх органах розброд і брождіння, тому що кожен чиновник розуміє, що якщо, ну, зняли Єрмака і йому загрожує підозра, і я думаю, що в нас скоро буде однозначно, то, ну, будь-який менший чиновник набагато швидше може попасти до в'язниці, його можуть злити, посадити, а в нас, як то кажуть, всі чиновники не безневинні. От тому Зеленський і дізнається реальну ситуацію в нашій державі від своїх найближчих чиновників, ну і взнає лояльність. Напишіть ви свою думку, як ви вважаєте, чим обумовлена оця така активність Зеленського, що нам навіть видають зустріч його, ну, підлеглим заступником керівника Офісу президента, як, знаєте, якоюсь подію. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйся.